Олександр Шевчук, військовослужбовець 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ на псевдо «Пастор». У довоєнному житті диякон церкви євангельських християн-баптистів, який долучився до війська та взяв до рук зброю. У складі штурмових розрахунків доводилося відбивати ворожі навали та утримувати українські позиції. Військовий почав працювати рекрутером. Про свою місію на цій війні, чи не суперечить це тим моральним цінностям, які проповідував своїм прихожанам як служитель, та про виклики, недоліки та переваги у рекрутингу говоримо далі. Ви диякон, який навчався на пасторському факультеті. Скажіть, будь ласка, що вас спонукало доєднатись до війська?
У 21-му році я закінчив проходити альтернативну невійськову службу в зв'язку з релігійними переконаннями. Проте, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я усвідомив, навіть не я, а я думаю, Господь змінив мої переконання в тому, що в мене є чарівна дружина, є мила донечка, і я той, хто має не лише дбати про їхній добробут, я також маю дбати і про фізичний захист їхній. Був наставником для підлітків, і ми з ними спілкувалися, я розумів, що я хочу бути для них гарним прикладом, і я хочу, щоб вони зростали у вільній країні.
А як ви, власне, долучились до війська?
Коли я мав іти зі своїми хлопцями вже по розподілу, я захворів. Через тиждень я повернувся з шпиталю, їх вже не було, вони вже роз'їхалися по своїх частинах. Я потрапив в втрачений батальйон, там, де були всі такі самі хлопці, після лікарень, після якихось інших речей. І по розподілу потім я потрапив в 71-шу бригаду. Це був початок 23-го року. Якраз формувалося відділення радіоелектронної боротьби, і я потрапив у це відділення. І потім ми поїхали на виконання бойового завдання в Донецьку область.
Що входить безпосередньо до ваших обов'язків?
Оператор радіоелектронної боротьби – це протидія безпілотним літальним засобам. Ми безпосередньо слідкували за небом, щоб воно було чисте. Коли ми бачили безпілотний літальний апарат і дізнавалися, що це ворожий апарат, ми намагалися його тиснути нашими засобами для того, щоб вбезпечити наших хлопців від розвідки, від скидів.
Чи берете ви безпосередньо до рук зброю, враховуючи ось ваші релігійні погляди?
Так, я беру. Я беру і я користувався нею. У нас були складні обставини саме на Бахмутському напрямку, біля Новобахмутівки, і нам необхідно було виходити, допомагати нашим хлопцям, хоча ми не мали ніякого обладнання. І коли нас запитали, це було цілком добровільно, нас запитали, чи ми готові, з нашого підрозділу ніхто не відмовився, і ми пішли першою двійкою, я із своїм побратимом Миколою. Нас поставили трохи не на ту позицію, на яку мали, і ми, так склалося, що ми були якраз на лінії прямого зіткнення.
Ми працювали, було важко. До прикладу, за 2 години нас вилітало близько 20 магазинів автомата Калашникова. Тобто нам їх приносили, забивали. Це були важкі години, тому що по нас також і працювали, по нас працювали і фосфором, і мінометкою, також і стволка, тобто артилерія. Також я контузію отримав від танчика.
Можете пригадати своє перше бойове завдання?
Це якраз було під Новобахмутівкою, коли ми потрапили не на ту, що потрібну позицію. Вона була наша, але не ми там мали бути. І нам необхідно було бути в обороні. Там також була ще одна позиція, яка була перед нами. Наші хлопці заходили на неї вночі і вдень поверталися. І ми були єдиною позицією, яка могла їх також прикривати вогнем. Нас було двоє саме на цій позиції, і ми в цілому непогано 1,5 доби там відбули. Я там отримав акубаротравму завдяки танчику, який по нас працював із закритої позиції. І Господь також дуже сильно зберігав наше життя, тому що по нас працювала мінометка. Одна міна прилетіла майже прямо в бруствер нашого окопу за метр від нас і не розірвалася. Це міна 120-го калібру. І також по нас працювали, крили фосфором, але або не долітало, або перелітало. Ну, швидше за все, вони намагалися підпалити траву і підсвітити наші позиції. Тоді якраз була також ще в ті дні хуртовина, це був 23-й рік, кінець березня. І в Донецькій області випав сніг, там тоді 2 дня сильно мело, тобто це зменшувало нашу видимість, і ворог тоді якраз намагався просуватися на наші позиції.
Ворогу не вдалося взяти ці позиції?
Ні, того часу не вдалося, але, на жаль, на даний момент вони знаходяться під ворогом, ті позиції.
А розкажіть, що це за історія, коли ви відмовилися йти з позицій? Ви з побратимом все ж вирішили залишитись, так, і тримати їх далі.
У нас була позиція, куди заходили хлопці на ніч, і тільки ми могли їх прикривати. Я вже тоді отримав акубаротравму, я вже був повністю тоді оглушений на обидва вуха. До мене, щоб догукатися, потрібно було голосно кричати. До того я відповідав по рації, потім я передав рацію своєму побратиму Миколі, і він мене стукав за плече. І якщо там як щось потрібно було передати або повідомити по рації, він мені голосно кричав, я кричав йому, і тільки потім він передавав по рації. Якби ось так перекрикувалися. І коли це вияснилося, що ми були не на тій позиції, нам сказали повернутися. Вийшли по зв'язку, вже позивний також пастор в мене, і вийшли на мене, повідомили, Микола мені передав цю інформацію, я повідомив, що ми не можемо, і ми залишаємося. Ми прикриваємо хлопців, якщо ми підемо, так, не буде кому їх прикривати.
Відійдете ви оголите їхні фланги.
Тому що якщо вони починали працювати в напрямку, ми бачили, до прикладу, де йшли іскри, там залізниця йшла, і вони якраз по залізниці працювали, тому що завжди намагались перетнути залізницю ворог. І ми також працювали в тому напрямку, відкривали одразу ж вогонь.
Стосовно вашого завдання боротьби із безпілотниками, так, РЕБ, як видозмінилась сфера боротьби з ними?
Наші розробники, в нас є чудові московиті хлопці і дівчата, які працюють над цим, які розробляють по широкому діапазону протидії безпілотним літальним апаратам. Тут почали йти FPV. Знову потрібно було переходити на інші діапазони. Наші хлопці і дівчата знову прийняли цей виклик. Знову дали відповідь. Знову був певний вже захист. Там і купольні реби, і реби направленої дії проти FPV-дронів. Це все було. Потім почалося FPV-дрони на оптоволокні. Тобто на них вже РЕБ не здійснює ніякого впливу. Почали робити там певні сітки, які нагрівалися для того, щоб перерізати це оптоволокно. І в нас навіть хлопці користувалися помповими рушницями, ми замовляли їм теж патрони, тому що там і хороша кучність, і дроб'ю дуже добре просто пошкодити той FPV, і він десь в сторону піде. Ось таким чином. Тому ми розвиваємось постійно. В нас дуже чудово хлопці працюють з саме ударними безпілотними літальними апаратами. Але ворог не стоїть на місці. Це не той Ванька, якого, до прикладу, показують, хоча мені не дуже подобається це ім'я, а це справді друга армія світу, яка б вона була і по кількості, і по озброєнню. Я впевнений, що ми рухаємося і маємо можливість оборонятися досі. Це лише завдяки тому, що в наших захисників інша мотивація, нема куди повертатися. Не прийшли заради грошей, а для того, щоб захистити свою кров, свої родини, дітей, дати їм майбутнє.
Якщо говорити про те, що ви християнин зі зброєю в руках, так, власне, це не суперечить тим моральним цінностям, яким ви, як диякон, проповідуєте своїм прихожанам?
Так. Не суперечить. Якщо дивитися на 10 заповідей, вони були написані саме на івриті, тобто оригінальною мовою, там було три дієслова, які визначали саме вбивство. Одне з них означало злочинне вбивство, яке саме і записане в 10 заповідях, тобто Бог забороняє чинити злочинне вбивство, безневинне вбивство, до прикладу.
Також друге – це було вбивство як покарання за злочин. І третє – це було ненавмисне вбивство. І також апостол Павло в своїх посланнях вже в Новому Заповіті він говорить про те, що влада носить меч, який використовує для того, щоб карати злочинців, і для того, щоб підбадьорювати або винагороджувати тих, хто чинить добро. І наша армія, тобто саме військовослужбовці, вони є якраз тими, хто має цей меч, і вони його використовують для того, щоб карати зло або ж захищати цивільне населення від ворожої збройної агресії.
Чи є серед ваших знайомих ті, хто не підтримав ваш вибір, не зрозумів, можливо, навіть засудив?
Так, і їх немало. Я ціную їхню думку, тому що в кожного є свій рівень розуміння. Я, пройшовши певні бойові дії і бачив, як Господь зберігав моє життя разів з 5 чи 6, я розумів, що якщо б я чинив якісь дії, які неугодні або не були б з його волею, не був би він з цим згідний, я 100% би загинув. Тому що це були ті випадки, коли все діяло проти законів фізики.
Наприклад, можете пригадати?
До прикладу, коли я розповідав про міну, яка прилетіла, встрягла в бруствер і не розірвалася. Потім другий випадок – це коли я був вже на іншій позиції. Я буквально відійшов, і від оглядового вікна пролетіла снайперська куля, просвистіла. Потім, коли ось так само цей танчик працював, по нас, я отримав тільки втрату слуху, а мій побратим вчасно пригнувся, Микола, і потім показував мені на шоломі, в нього був рикошет від гарячого уламка, і там була нещодавно його шия, до прикладу. Тому були такі випадки, і для мене це цінний досвід, розуміння того, що Бог є захистом, і розуміння того, що я там, де я був потрібен. Якщо б навіть повернути час назад, я все одно пішов би служити. Єдине, що я хотів би забрати з свого життя, це втрата близьких для мене людей, втрата побратимів.
А чи не запитують вас ваші побратими, чому Господь так вчиняє, чому Він забирає життя, чому взагалі ось таке трапилося, така війна?
Так, і дуже часто чую, людям важко сприймати, що Бог, коли створив нас, людей, Він дав нам власну волю, можливість обирати. І, на жаль, коли гріх увійшов в серця людини, завжди людина обирає те, що буде корисно для неї, незалежно якою ціною. Люди прагнуть сьогодні грошей, влади, потім прагнуть мати якусь славу, величезну силу. Ось, до прикладу, ми бачимо наших сусідів.
І ця жадоба тягне на злі вчинки. У мене відповідь, коли я спілкуюся, я згадую, яким чином ми отримали взагалі незалежність. Того часу ми отримали малою ціною, насправді, незалежність нашої країни. І сьогодні для того, щоб це зберігати, ми це відстоїмо. Україна також є колискою місіонерів. Саме з нашої країни величезна кількість християн їдуть на місію в різні країни, де ще не чули про християнство, де ще немає такої кількості друкованих Біблій, інших джерел. І тому це також, на мою думку, ця боротьба відбувається не лише проти тіла і крови, а саме проти певних духів злоби піднебесної, які, я думаю, володарюють і на тій стороні саме в керівних особах.
Існує такий вислів, можливо, який за час війни став уже крилатим, що на війні атеїстів не існує. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням, чи, можливо, ви зустрічали атеїстів серед побратимів, чи змінюють вони свою думку?
Зустрічав я різних людей, і кожен у щось вірить. Є ті, які вірять, до прикладу, у Вальхалу, що якщо хтось загинув в битві, то він 100% буде в раю для воїнів в Вальхалі, до прикладу. Потім я зустрічав тих людей, які розчарувалися в релігії, але вони пройшли певні обставини і знають, що є якась сила, яка зберегла їх в тих обставинах, яка їм допомагає. І кожен це називає по-різному. Хтось називає це природа, хтось називає це всесвіт, але кожен має віру. Навіть атеїсти, вони вірять в те, що Бога немає. Але в кожного в них в житті щось відбулося. І дійсно, от саме це питання, чому Бог не зупиняє це кровопролиття, для багатьох стає переломним, коли вони відходять від Бога, але важкі складні обставини, вони навертають людей, тому що складні обставини, вони дають простір для віри і надії, і завдяки цьому тільки можна й рухатись.
Зараз триває мобілізація, і серед чоловіків також можна почути аргумент, який вони вважають вагомим, що я людина віруюча, я не можу вбивати, я не можу брати до рук зброю. Що ви думаєте з цього приводу? Яка ваша відповідь на такий аргумент?
Я зустрічав братів по вірі, які дійсно мають такі переконання. В них вони сформовані, і вони готові йти до кінця, навіть сідати у в'язницю за ці переконання. Саме цих людей я поважаю, але їх насправді не дуже багато. Велика кількість просто прикривається. Це зручний спосіб для того, щоб До прикладу, приховати свою бездіяльність.
Ви зараз працюєте рекрутером, власне, так?
Так.
Тобто залучаєте до 71-ї окремої єгерської бригади нове поповнення. Як вам бути у новій професії, які є виклики, які переваги, недоліки?
Виклики – це спілкування з людьми, які не хочуть іти служити. Бо особисто я маю думку, і також наше відділення рекрутингу, про те, що людина може бути максимально ефективною тільки тоді, коли вона буде займати посаду споріднену до своєї цивільної спеціальності, якщо вона в неї така є. І потім вони направлялися в навчальний центр. Дуже часто люди там дивилися з презирством, або там, напевно, в них думки були, що купили якесь, знаєте, місце. І от виклик – це спілкування з людьми, які не хочуть йти служити. Бо ти намагаєшся, пропонуєш, дивишся, де краще застосувати цю людину. Переваги, я більше скажу, напевно, не того, що я в рекрутингу, а можливості для інших людей. Завдяки рекрутингу вони можуть не просто йти по накатаній, куди потраплю, туди потраплю, а обрати собі військову спеціальність відповідно до своїх навичок і знань, отриманих в цивільному житті. Це дуже велика різниця, тому що коли я йшов служити, цього не було. Про рекрутинг я навіть і не чув тоді. Дуже часто є випадки, коли люди хочуть від чогось втікти, потрапити в армію. Є випадки, коли людина приходить і каже, не розповідає всієї правди, потім через певні спецслужби дізнаємося цю інформацію, і складається враження, а як тепер довіряти людям. Ну, тобто, тому що от візьми таку людину на службу, він не змінився, і це небезпека для цілого підрозділу, в який він потрапить. Тому що якщо він, до прикладу, або наркозалежний, або він відбував покарання за розповсюдження наркотиків, або якісь інші речі. Тому це і також ще один недолік – це те, що люди на сьогоднішній день недооцінюють рекрутинг і не готуються. Дуже часто люди телефонують і мені також, і нашим хлопцям тоді, коли вони вже потрапили в якийсь із навчальних центрів. Ми можемо виписати рекомендаційний лист до потрапляння в ТЦК або вже на етапі ТЦК, якщо ми встигаємо, якщо там у нас є наш представник в тій чи іншій області.
Відношення, так? Ну, в цивільному житті ми знаємо це як відношення.
Так, відношення, так.
Тобто,
Відношення, проте вони розділяються на два типи. Якщо це військовозобов'язаний, це рекомендаційний лист. Якщо це вже військовослужбовець, то це письмова згода про переведення.
чим зацікавлюєте кандидатів?
В нас, як мінімум, якщо говорити про фінансову сторону, в нас На порядок вище за грошове забезпечення від іншого роду військ, до прикладу, від сухопутних військ. Потім в нас краще озброєння, краща амуніція. І це не тому, що нас всі дуже люблять, ні, тому що в нас складні завдання, тому що це штурм ворожих позицій, це відбиття цих позицій, оборона захоплених позицій. Тобто, здебільшого, ми високомобільні війська, які постійно в русі, постійно працюють. Також це сімейність. До прикладу, особисто в нашому підрозділі і в тих місцях, де я був на службі, там в другому загоні, і також зараз відділення рекрутингу, я бачу те, що коли збудовуються стосунки, побратими готові приймати участь в моєму житті не лише під час виконання бойового завдання, а й взагалі в тих потребах, в яких вони можуть мені допомогти. Вони готові завжди підставити плече. В нас почала зараз працювати патронатна служба в бригаді, тобто це супровід поранених військовослужбовців. Це теж дуже важливо, тому що це та служба і люди, які допомагають після отриманого поранення діставати і подавати всі необхідні документи для отримання відповідних грошових виплат, для подальшої реабілітації, які намагаються бути підтримкою для родин також загиблих героїв. І вони зараз починають працювати, вони рухаються в цьому випадку, здобуваємо комунікацію там з різними підрозділами психологів, щоб надавати і цю допомогу пораненим військовослужбовцям. Тому це також свідчить про те, що нашому підрозділу, до прикладу, військовослужбовці потрібні не лише тоді, коли вони боєздатні, а і вони отримують супровід тоді, коли вони отримали поранення.
Люди до вас приходять з різними життєвими обставинами, з різними історіями. Яка з них вам запам'яталась найбільше?
Є випадки, коли на очі навертаються сльози, тому що це хлопчина 22 роки, який хоче йти на контрактну службу через те, що загинув його батько, і він хоче піти мститися. Це не дуже добра мотивація, тому що злість затьмарює його розум, і він в цілому один син, який залишився в матері, який має бути і підтримкою, і опікою, а він себе не бачить поруч з матір'ю, а він хоче йти і мстити. І інколи таких людей відговорюєш від цього, тому що вони мають ще можливість бути вдома, і вони потрібніші вдома.
Яким ви вбачаєте своє завдання головне на цій війні? Яка ваша місія на цій війні? Ви дали відповідь собі на це запитання?
Так, бути там, де я потрібен, і робити все, що від мене залежить. Зробити свій вклад, і щоб потім, якщо Господь буде милостивий і це все закінчиться, Закінчиться, я буду живий, щоб я міг розповідати своїй доньці про те, що було, для того, щоб це потім не повторилося. І я міг без сорому дивитися в її очі і в очі її однолітків, до прикладу.
На вашу думку, що є запорукою нашої перемоги у цій війні?
Це моя особиста думка, це віра. Віра в те, що ми чинимо правильно, і віра в Бога, що лише Він може змінити обставини цієї жахливої кровопролитної війни. Єдність. На жаль, сьогодні в інформаційному просторі фейки і ІПСО, і ці компанії, над якими працюють ворожі експерти і спеціалісти, щоб нас роз'єднати, це грає не нам на руку. Якщо ми розділяємося, і, на жаль, суспільство поділяється сьогодні на тих, які кажуть, ми вас туди не посилали, і на тих, які постійно платять ціну своє здоров'я, час з рідними, життям дуже часто. Це розділяється, немає цієї єдності, немає підтримки родин загиблих героїв. Це все руйнує і воно може призвести до дуже плачевних наслідків. Бути не просто тими, хто пише в коментарях, ми вас підтримуємо, кричать «Слава Україні!», «Слава ЗСУ», а для того, щоб, можливо, кожна людина сьогодні задавала те питання, яке задаю я собі щоранку. Окей, я прокинувся, все добре. Про те, що я сьогодні можу зробити для того, щоб перемога настала швидше. І чи роблю я те все, що я можу зробити.